Про сьогоднішнє судове слухання, допит свідка як одного, так і другого. Почнемо з першої. Як можете прокоментувати?
Це цирк одного актора, жінки, яка стверджує, що вона знала Ірину Фаріон, насправді це все брехня. Вона стверджує, що вона знала мене, це теж брехня. Я хочу нагадати, що коли тебе допитують, то ти маєш говорити правду і лише правду. Все, що вона сказала, вона збрехала. Також вона, щоб вийти до суду і відповісти на питання судді, вона йшла через соціальні мережі TikTok, де є Лана, де є Мусіхіна. Вона сьогодні їх здала. Це прекрасно.
Ну, загалом то говоримо про продовження допиту свідків зі сторони обвинуваченого. Наступного допитували кінолога, так, теж як можемо прокоментувати, запахові сліди і так далі.
Ну, дивіться, все чітко відповів кінолог на всі питання, жодних зауважень до нього не було. Я ще раз хочу нагадати, що не потрібно адвокатам Зінченка затягувати справу. Тобто не потрібно. І ще хочу вам нагадати, я не знаю, чи ви знаєте цю інформацію, що завтра адвокати Зінченка подали апеляцію щодо тримання під вартою Зінченка, і ми будемо цю апеляцію відстоювати, що він сидів.
Тобто завтра в апеляційному суді міста Львова?
Так, в апеляційному суді міста Львова на Соборній вони подали апеляцію. Здається, 11:30, я вже детальніше напишу в соціальних мережах. То будемо бачити. Вони по всякому будуть відтягувати судовий процес, тому що вбивця Ірини Фаріон — це є В'ячеслав Зінченко.
Дякую.